І вправду підписники казали, що тут треба проводка, пауза, проводка, пауза. І воблер ожив. Зажерла на первому забросі. Оце роботяга. Голден кетчеровський. Оп-оп-оп-оп-оп. Поставив кавунчик свій улюблений криворіжський колір. Оп. Ще я руку помию. двісті з чимось гривень. Новорічний подарунок. Взяв два. Акція була. Хоча і зараз, здається, двісті з чимось гривень акція ще триває. Надо глянуть. Golden Catch. Закос под тіні мегалон. Ось, оп-оп. І тільки чую, як в Кривому Розі, два через один. І воблер оживає. Трави багато карась попіднімав і вітром мул. Блешню, тим паче, повільно не проведеш, навіть якщо вона легенька. А воблер іде на своїй глибині. Красавець, такі піруети виділує. Так, головне провірять флюрик він. Бо, здається, ZEOX чи Golden Catch, не помню. Із дорогих. Должен бути мега крепкий. Ех, розберемося. Оп. Була клювака. Тут іще багато окуня. Оп, надо. <laughs> Зійшла. Надо учитывать. Так. Хвостик на місці, на місці. Обожнюю, уже обожнюю цей воблер. Мене багато ще з Кривого Рогу воблерів, ті, які там працювали, але тут дрібна щука і, самі розумієте, сто десятий, сто тридцятий воблер на цю щуку, вона то з дуру його схвате і зуби зламає. Ну це рідкий случай. Там ми два-три кілограми тягали, то нормально було. А тут нифіга, і правда. Два тичка пауза, один тичок пауза, два тичка пауза. Так, цілий, цільохонький. Під ту сторону, під комишцем зазвичай щука стоїть. Карася ноль. Того я без Ах! Сходу бомбанула, тільки рішив вийти на, на глибину, завести його і начать проводку, а вона вже й вдарила. Ти скажи, стільки покльовок. Ну, якщо сильно не поранилась, не, не двісті зубов, а тільки п'ятдесят сломала, то клюне ще раз. Чувак стоїть на живця, цих карандашуліків вибиває. Тут довго не треба задержуватися, місць ще багато, їх треба обловити, бо прийдуть місні хапуги, вони вигрібають все. Скоро лютий місяць, а це нерест щуки. Може зайти по два-три кіла і більше щука. Ох, мощні удари такі. Я вже й забув, як це класно, коли у воблер лупе. Нічого, вона не должна відпустити його. Зазвичай переслідує далі. Так, і ще туди, і все, точно точку міняємо. Ця вже задрюкана щука. Її трогать нельзя. Тут просто куча рибаків прикармлюють мелочь. А за нею може і щупак підійти. GoPro, знімай відео. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я в коматозі. Щучка, а ти в коматозі? Я думаю, да. Ще й в шокі. Так, акуратно, акуратно. Зябрю не повредить. Хоч уже і пізно. Оп. Коматозниця. Уговорив. Напротив рибак стоїть, порожняки лове. Хоча теж кидав воблер. Нічого, йому клюне.
Влад, блесна три грама.
Ні, воблер. Да, воблер. Наш підписник. Раз знає нас. Ну тут таке бува, п'ять грам весь день кидаю, достаю три з половиною грама і одна за одною. Тут таке постоянно. Ой-ой-ой. Вона брала за край воблера, флюр даже в рот не попадав, но проверять надо.
Легкі широковатості. Коматоз вісімдесят вісім С П. Недорогий. Чого я і взяв два штуки. На Новий год хотіла зробити собі подарок, хоча це все кліше, понятне діло. Спінінг Трайзен. Вообще не під нього, здається, до десяти грам, до дванадцяти. Взагалі, але під такий маленький легенький воблер і окуньовий піде. Ви знаєте, у мене твічинговий є, <coughs> ну він чисто під сто десять сто тридцять. Криворіжські щуки. <laughs> Брався. Легенько ведеш з паузами, ви все бачили. Я ще й передивлюся вдома, бо я включив режим чорний ящик. п'ятнадцять на п'ятнадцять секунд задержка. Тобто воно пише і удаляє п'ятнадцять секунд, поки я не нажму кнопку записі. Є там ще можна тридцять секунд включити, але там буде сильно багато лишнього все це вирізати. Мені не надо. Тут є окуні, чого вони не беруть, інтересно. Флюрокарбон, невеличкий воблер. Може б крупняк схватив, ну ніфіга. Водичка висока, воблер ниря на пів метра, дна не достає. І це супер. Хоча по факту він менше, ніж на пів метра ниря, тридцять сантиметрів. Ах ти ж. Був такий мощний удар, но палка не твічингова, не засікає нормально. Ну, вже щось, значить, паузу більше надо давати. Начав тормозить конкретно. І пасівна щука догнала. Прям по шнуру видно й удар в руку йде такий бубух. Не так, як в Кривому Розі. Тик. Затик. Сонце світе, зараза, що не щуча. В даному місті погода, вода просто чиста, глибина невелика. Жор не очень, тарані мелкої багато щуки є. Воблер класно плава. Ну, це не значить, що ми не поставимо другий. У нас ще страйк прошки є офігенські, брали на цього, на головля робочий. Теж щуку <laughs> доставали на них. Ну, то таке крас... Блін, красний розтю... розтягнутий був. Я в шокі. Розтягнула падлюка, ви можете в це повірити. Другий класний колір. Ой, коробочка.
Ща ми на кислоту вздьоргнем. Правда, вона більше по пасмурній погоді. Ну, красний колір він такий і не по пасмурної, і по посередньої. Сонце з проясненнями. Кислота по пасмурної. А естественні цвіта тьмяні такі, вони вже по сонячній. У нас лише два. По пасмурній і по туману. Оце ось. Кис- кислота у нас буде, як наче щас пасмурно. Але то таке, мелка щука дурна, не обучена, вона цих приколів не понімає. Так що клюне нефиг делать. А от крупну вже попробуй надури. Ах ти ж. Я в шокі. А рибаки вообще офігевші. <laughs> В коматозі, грубо кажучи. Всі в коматозі. І щука трошки. Сидим, ловим на поплавок, і тут я думаю, айда, якщо риби багато, закину на грязну щучку, блін. Достану коматоз, войдем в коматоз і оп, виловим коматозницю. Я в шокі, на втором, третьому тичку. Фігак і єсть. Працюємо. Ну вообще труба. Вот и все, приплыли. Капець.
Не, ну, в принципе, летит, да?
Ах ти ж.
Ну, я все равно, лучше тачку тут разгуляю.
Увалив щукандру.
А,
Забагрилась. Ну, хоч сусіду не достанеться. Бо рядом стоять рибачки, грибуть все.
Блін, я на воді бачу ряску. Я в шокі. І іменно кавун. Ви ж знаєте, у мене є друга. Окуньовий колір теж робочий. Але кавун по сонячній погоді сьогодні штире. На первому же забросі. Замочим ще пару штучок. Ах ти ж! Мощно вмазала. Медленно потащим. Це медленний воблер. Він це допускає. Мелкі щуки, а б'ють, блін, як крокодили. Спінінг з рук виліта. При тому, що це, блін, з вклейкою дринок. Мілок на этот самый. Ви поняли, на що, на окуня. Воблерок целый. Новогодній подарочок. Устраює щукам Рождество. І покрасився, главне, в Санта-Клауса. <laughs> Ну не Діда ж Мороза. Його то, блін, давно вже грохнули <laughs> з Петріота. Тварь таку людожерську. Так. Ну, второй раз вона вряд ли б загриться. Щука не активна. Ну, на цьому ми закриємося пораньше. І так непогано бомбанули. Ах. Так, надо отстегнуть воблера. Порядок. Метровий поводочок флюрокарбон нуль сорок. Вроде бы ZEOX, хотя, наверное, Golden Catch, не помню. Обидва коматоза відпрацювали, ввели щуку в коматоз, як то кажуть, так. Вроді нормально, не. Коробочка що треба, і ця сторона ще пуста.
Не бачу я флюрокарбона, в общем. Ну, я знаю, що він єсть. Все, бачу. Все-таки Golden Catcheровський нуль сорок один. Щук тримає те, що треба. Реклама. <laughs> Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отакі пироги Трайзен. Що воно гудить? Вічно у мене в вухах гудить. Оп. Це кулемет десь стріляв, видно, дрон збивають. Інквізитор. Трайзен. Стільки два сорок, два тридцять дев'ять, два тридцять дев'ять. До дванадцяти грам. Окуньовий суперський мій улюблений дрин. І ще б він не був улюбленим і робочим, він і стоїть недешево, щоб аж, щоб бути гавняним. Інколи треба доплатити, тим паче, що таке щас тисяча гривень, що на неї купиш? Лучше її доложить до двох тисяч гривень <laughs> і взяти Трайзен. <laughs> Отак от, і не мучися дешевими палками. На них теж, звісно, можна ловити і можна зловити, але краще не треба. Ех, розвів болтологію. Ладненько, ща ми вас отстігнемо. Оп. Тримайте мене семеро. Що ж, бомбящі коменти вітаються. Силочки в описі під відео. Коман... Коматоз кавунчиковий рекомендую. Самі бачили, відпрацьовує на ура. Капець ви грязні. Ну то таке. Не розводю болтологенько. Ладно, ще звидимося. Всім пока і до зустрічі на воді.